Всім привіт, друзі! Сьогодні люди не знають свою історію, звідки вони прийшли та куди йдуть, не знають справжнього призначення людини. Ми – діти Божі, створені по образу і подобі Божому. На жаль, на сьогодні існує теорія, що людина пішла через мавп, через НЛО. Це все не є правдою. Приблизно 2000 років тому Ісус Христос прийшов на землю, щоб викупити нас від пекла та врятувати нас, щоб ми були з Ним. Господь показав нам приклад, Він знав, куди йде, тобто до Отця Небесного. Отож ми маємо акцентувати увагу на вічність. Ця жертва була для того, щоб примирити нас з Богом. Виконавши Божий план, саме і в цьому наше призначення, тобто врятування людей Євангелієм, робити добрі справи, жити по-божому та при цьому навчитися любити один одного. 4350 років тому приблизно був всесвітній потоп. Землі приблизно 6 тисяч років, як і описує Біблія. Тільки Біблія закріплює правдиву історію, оскільки вона написана очевидцями тих часів. Амінь.